Під кінець свого життя Божа Мати всім своїм єством намагалася до неба. Вона часто молилася, щоб Христос скоріше взяв її до себе на небо. Одного разу під час молитви явився Богородиці на Оливній горі знову Архангел Гавриїл і з радістю приніс їй від Всевишнього благу вість. Архангел сказав, що Богородиці залишилося перебувати на землі всього три дні, і Господь візьме її до себе. Вона з такою радістю прийняла це послання, тому що для неї не було більшого щастя, як вічно споглядати на свого Божественного Сина. Архангел Гавриїл вручив Божій Матері райську фінікову гілку, яка випромінювала надзвичайно яскраве божественне світло і вдень, і вночі. Про це явлення Архангела Гавриїла Богородиця розповіла апостолу Івану. Він перший дізнався про це від Богоматері. Треба відмітити, що Іван майже не розлучався з Матір'ю Божою. Потім Богоматір розказала про цю звістку від Архангела Гавриїла всім домашнім апостолам Івана. Богородиця почала готуватися до своєї кончини. Вона почала прикрашати стіни і ложі своїх покоїв, кидати фіміам, запалювати свічки. Богоматір благала близьких не плакати за нею, а швидше радіти, тому що вона зустрінеться з сином своїм і буде просити його направляти благі діла на людей, що живуть на землі, що вона й надалі буде відвідувати і оберігати бідних людей на землі. Святий Дух повідомив про це всім апостолам, що проповідали Слово Боже у різних країнах світу. Чудесним чином зібралися на похорон одинадцять апостолів, окрім Фоми. Зібралися й інші учні, щоб провести Богородицю в останню путь. Близько сімдесят найвідданіших проповідників вчення Христового прибули додому апостола Івана, де жила Богородиця. Біль охопив їх, коли вони дізналися, для чого Бог зібрав їх – попрощатися з Богородицею та їх спільною матір'ю перед смертю. Але Божа Мати утішала їх, обіцяла, що не залишить їх, не залишить без опіки і всіх християн після своєї смерті. Потім Божа Мати всіх їх поблагословила. В один із днів серпня, біля третьої години пополудні, хвилини кончини незвичайне світло осяяло кімнату, де лежала Божа Матір. Стіни кімнати немов розсунулися, і над головами людей сам Господь Ісус Христос з'явився в оточенні ангелів, архангелів, праведних душ, праотців, пророків, мучеників, всіх небесних сил. Піднявшись із ложа, Богородиця вклонилась Сину своєму і Господу Богу та мовила: «Звеличує душа моя Господа, і радується дух мій у Бозі, спасі моєму, у смиренні раби своєї. Хай буде мені за словами твоїми».
Споглядаючи на пресвітле обличчя Господа й найдорожчого Сина свого без найменшого тілесного страждання, ніби солодко засинаючи, Богородиця передала йому в руки пресвітлу і пречисту душу свою. Господь прийняв її пречисту душу. Це був урочистий момент переходу Діви Марії від земного життя до життя вічного. На землі здійснювалося поховання тіла Діви Марії. Святі Петро і Павло, Господній двоюрідний брат Яків, інші апостоли підняли на плечі одр з тілом Марії та понесли його від Сіону до Єрусалиму, до Гетсиманського поселення. Попереду святий Петро ніс райську фінікову гілку, яку вручив Марії архангел Гавриїл. Фінікова гілка сяяла небесним світлом. Над цією багатолюдною похоронною процесією і пречистим тілом Божої Матері раптово виник хмарний круг, подібний до пречудового вінка. Радісний спів небесних сил розлився у небі. Сяйво фінікової гілки і божественні переспіви супроводжували процесію до самого поховання. Під час поховання зчинилося дуже багато чудес. Доторкаючись до одру Божої Матері, сліпі прозрівали, біси виганялися, всяка хвороба зцілялася у людей. Безліч люду супроводжувало пречисте тіло Богоматері. Однак невіруючим мешканцям Єрусалиму не подобалася велич похоронної процесії. Вони озлобилися почестями, які віддавали Матері Ісуса Христа. Про все це вони донесли юдейським властям. Юдейські священники і начальники видали наказ знищити всю ходу, а гріб з тілом Марії спалити. Вони намагалися розігнати цю святу процесію. Але Господь невидимо охороняв їх. Відбулося чудо, сяючий небесний вінок, божественна сфера, як захисним ковпаком прикрила всіх людей, що супроводжували Богоматір в останню путь. Римські воїни, що налетіли розганяти процесію, чули кроки людей, що супроводжували Матір Божу, чули спів пісень, але нікого не могли побачити. Вони натикалися один на одного, вони напорювалися на огорожі, вони наражалися на стіни будинків, відчували себе немов сліпі. Ніщо не могло зашкодити урочистому похованню Пречистої Вседіви Марії. Один юдейський священик Афоній, у якого не засліпилися очі, таки підбіг і схопився за одр, на якому несли тіло Божої Матері, щоб повернути його. Але невидимий ангел відрубав йому обидві руки, які відвалилися і впали на землю. Афоній, уражений таким страшним чудом, негайно покаявся, і апостол Петро тут же зцілив його.
Апостоли поховали пречисте тіло Божої Матері і згідно з її бажанням у Гетсиманському саду в печері, де спочивали тіла її родичів і праведного Йосипа. Як бачимо, це не була смерть Святої Богородиці як така. Це не була така смерть, як вона буває зі всіма іншими людьми, коли тіло захоронять в землю, а душа відходить до Бога. Це, по суті, було успіння. Діва Марія заснула. Через три дні після поховання Божої Матері прибув у Єрусалим апостол Фома, який був відсутній на похороні. Він дуже засмутився, що не міг попрощатися з Божою Матір'ю. Він дуже жадав поклонитися її пречистому тілу. Апостоли зглянулися над ним. Вони пішли, щоб відвалити камінь від могильної печери, щоб дати Фомі можливість попрощатися з тілом Божої Матері. Коли апостоли відкрили печеру, то побачили, що там, де лежало тіло Богоматері, лежить саван. Приголомшені апостоли повернулися всі разом в дім і молилися Богу, щоб він оповів їм, що сталося з тілом Божої Матері. Увечері дванадцять апостолів сіли за трапезу. Зазвичай вони залишали одне місце незайнятим. Це було місце Ісуса Христа. Там вони клали кусок хліба, щоб після трапези подякувати Богові, прославити ім'я Святої Трійці, і цей шматочок хліба всі вони вкушали як дар Божий із благословенною молитвою: Господи Ісусе Христе, Сине Божий, допомагай нам. Звідси приходить дуже коротка молитва: Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грішного грішну, яку рекомендується багато разів повторяти при всякій скруті, раптових негараздах чи перед наглою смертю і неможливістю висповідатися. За трапезою апостоли тільки й говорили про чудесне щезнення тіла Богородиці. Коли трапеза була закінчена, всі встали і зазвичай підняли хліб, що був відкладений в честь Господа, спрямувавши очі вверх, готуючись до молитви, всі апостоли почули ангельський спів і побачили у повітрі Божу Матір в тілі, оточену ангелами в сяйві небесної слави. Божа Мати сказала апостолам: «Радійте, я з вами повсякчас і завжди буду молитися перед Богом». Апостоли в радості виголосили: «Пресвята Богородице, допомагай нам!» Так Господь прославив свою матір. Він воскресив її і взяв до себе з пресвятим тілом, і поставив її вище ангелів, херовимів і серафимів. Пресвята Богородиця ще за земного життя і тепер є посередником між людиною і Богом. Про це добре відзеркалено у молитві до Пресвятої Богородиці. Преславна Вседіво Богородице, прийми молитви наші й донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб спас задля Тебе душі наші. Цю молитву треба повторювати щодня, під час інших щоденних молитов.
Слава Ісусу Христу!